Газові форсунки Hana Single Blue служать в газобалонному обладнанні четвертого покоління для дозування подачі газу в випускний колектор. Форсунки Hana зазвичай підбирають по потужності двигуна автомобіля, на який встановлюють. Серія синього кольору є найпотужнішою і служить для автомобілів від 40 до 60 кінських сил на один циліндр. Як визначити, що форсунка належить до серії Blue? Дуже просто: напис LPG CNG Injector зроблений в синьому кольорі. Форсунки Hana 2001 за короткий термін стали дуже популярними в Україні завдяки наступним особливостям. Надзвичайно низький відсоток заводського браку. Точна і швидка робота дозволяє мінімально втрачати потужність двигуна на газовому паливі, а також значно знижує витрату. Низький рівень вібрації, шуму при роботі. Підтримка форсунок в блоках керування практично всіх відомих марок. Стійкі до екстремальних умов експлуатації. Тривалий термін служби. Форсунки Hana Blue належать до серії Single, що позначає її монтаж. Ці форсунки встановлюють окремо один від одного в безпосередній близькості до колектора. Завдяки цьому досягається невелика відстань від випускного жиклера до колектора, що покращує роботу двигуна на газовому паливі. При такому способі монтажу форсунки з'єднані спеціальною розподільною планкою, до якої надходить газ з редуктора і далі розходиться по форсунках. Газ надходить в розподільник за допомогою рукава 12 мм, а далі за допомогою 5-мм шланга йде до форсунок і тим же шлангом від форсунок до колектора в спеціальні штуцери-розпилювачі. Бувають розподільники 2, 3 і 4 секційні, їх підбирають за кількістю циліндрів двигуна. Котушка форсунки має опір 1,3 Ом і роз'єм АМП 2 пін. Низький опір дозволяє пристрою досягти швидкості відкриття в 2,2 мілісекунди і швидкості закриття в 1,2 мілісекунди. Перед рампою форсунок бажано встановити фільтр тонкого очищення парової фази з відстійником, що дозволить продовжити ресурс роботи пристрою. Зроблено в Південній Кореї відомим брендом Hana Engineering. Термін гарантії обслуговування складає 1 рік.